Ну що ж, друзі, <clears throat> погода того року навіть в теплиці не витримує дещо. Значить, у нас от є посаджені огірки, рядочок. Але того року ці огірки е, покрилися ось такими жовтими плямами. Я так розумію, що то якась хвороба, чи вони відживуть, чи не відживуть, не знаю. Бо обрізали практично все листя з них. Цвіт ніби є, ніби зав'язуються. Але чи буде толк, не знаю. Можливо, хтось з вас може підказати, чим їх обробити. Бажано не хімією, а якоюсь органікою, щоб вони таки відродилися і дали нам якийсь хоча б урожай. Значить, а по перцях. Перці в нас того року також дуже-дуже маленькі, але урожайчик якийсь для себе, для сім'ї щось, щось та й буде. Ось. Ну і помідорчики. Помідорчики того року може бути. Минулого року, звичайно, було ліпше. Але якісь такі також плоди ми з них візьмемо. Ось. Ну, але саме більше цікавлять помідори. Чому, чому, е, не помідори, вибачаюся, а огірки. Чому, е, чому так, так відбувається? Я так розумію, по-перше, вплинула ж дуже сильно жара в нас була, практично сорок градусів. Ну, а в теплиці, я так розумію, було і ще більше. Ось, може зараз трохи погода стабілізується і стане трохи легше, і вони таки почнуть щось давати. По-друге, то, що поливали, ну, старалися поливати по максимуму, по сильному, але воно теж впливає, і та жара впливала на той полив також. А по-третє, може і насіння було таке. Хто знає відповідь, от як зробити так, щоб відродити огірки, щоб вони хоч трошки зав'язали, щоб можна було якісь закрутки зробити на зиму. З задоволенням вислухаю ваші пропозиції, поради в коментарях. Ось так теплиця наша того року. Не густо, не пусто, щось є, але й не дуже тішить.